Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді чоловічий водостійкий тактичний годинник North Edge Apache. Ось, дивіться. North Edge – це бренд тактичних годинників, які спеціально розроблені для військових, пілотів, моряків і так далі, які працюють на складних умовах. Ці годинники в першу чергу призначені для використання в екстремальних ситуаціях, де точність, надійність та функціональність є критичними. Ну, всі це розуміємо. Ці годинники можуть витримувати ультрахолодні температури, а також мають собі важливі функції, такі як компас, альтиметр, будильник та інші. Ось бренд нормальний, зарекомендував себе дуже гарно і їх дуже люблять військові. Так, що ми отримуємо? Приїжджають вони в такій коробці, коробка в матрасі. Ззаду прописано, що це North Edge, Product Name Watch, модель Apache, бренд North Edge. Зроблені вони там Xiamen North, т.т.т., адреса китайська, ну і типу Apex це є спеціаліст, GmbH, Німеччина. Відкриваються вони ось так от. Нас зустрічає ось такий гарненький годинник. Ось. Поролонова декоративна заглушка, годинник на подушці, що дуже добре. Далі нас зустрічає мануал по налаштуванню. Мануал дуже гарний, все зрозуміло і якісно описано до всіх деталей. Має дві мови: китайську і англійську. Ось. Тож, в цивілізованому світі майже всі знають англійську мову, то проблем у вас не виникне. І також китайці кладуть гарантійну картку на рік. Я, звичайно, сумніваюся, що ви будете відправляти їх по гарантії в Китай, але, якщо що, майте на увазі. Наприклад, ви купите їх в Китаї. Така гарантійка. Так, годинник безпосередньо. Як я раніше казав, годинник для військових. Ось. Тут написано ззаду, зараз покажу. Тут є гравірування. Ну, він важенький, він має нормальний такий тиск буде мати на руку. Ось що написано ззаду. Кажу одразу, я їх налаштовувати не буду. Є багато відосів, як функції всі налаштовуються. Нічого там складного немає, плюс є мануал. Спереду вони виглядають ось так от. Тут дві кнопки і тут дві кнопки. Тут вказано, що Water Resist 50 метрів. Але будемо чесні. Інтернет каже, що в них занурення до 3 метрів. Годинник має, як я раніше казав, компас, педометр, секундомір, будильник, альтиметр. І типу вони витримують до мінус 20 температуру. Ось. Водостійкість 5 атмосфер заявлена. Також тут є підсвітка, будильник, секундомер і тому подібне. Розміри в них 50 на 17 мм. Скло мінеральне, матеріал корпусу сталь. Тут, можливо, якийсь пластик, сплав, незрозуміло. Ось. Застібка на силіконовому ремені. Ну, в принципі, прикольний годинник. Підсвітка регулюється, я перевіряв. Якщо вам треба налаштувати педометри, там, альтметри, барометри, то це все налаштовується. Відносно барометра і вологостійкості, то ви можете перевірити, яка у вас погода зараз в вашому регіоні, і це виставити. Тут навіть показується, наприклад, відносно температури і цих всіх даних намальоване сонечко. Я не знаю, буде чи не буде видно. Ось, там, де день вказаний в правому верхньому кутку, там намальоване сонечко. Ось. Підсвітка регулюється, вони важкі, одразу кажу, вони важкі, типу, на руці, але круто виглядають. Ось. У мене рука не маленька, тримаються гарно. Річ прикольна, цікава. Підсвітка дуже така лагідна. Безель в нас не крутиться нікуди. На ньому є напис North Edge і вказані сторони світу. Ось. Як ви будете використовувати це з компасом. Ремінець знімається на замочках, тобто тут таке якби вершок, за нього тягнете вниз, і воно стискається, і ви його знімаєте. Тут є отвір в годиннику ззаду, це, скоріш за все, пов'язано, щось вони там вимірюють. Я не думаю, що це кнопка Reset. Перші враження від годинника дуже позитивні. По відгукам від людей, які їх носять, також враження позитивні. Купував не собі, купував людині на подарунок. І я думаю, вона буде задоволена, тому що функції, які закладені в цей годинник, безпосередньо ним будуть використовуватися на всі 100%, я впевнений. Також не вказав, на склі поклеєна захисна плівка, але вважаючи те, що воно мінеральне, я не думаю, що воно буде царапке. Ну, типу, царапатись буде. Ось. Але мене дуже сподобалось, що вони йдуть з подушечкою. Там, ну, типу, у них вартість, звичайно, не менша, ніж смарт-годинників, але й не дешман. Ось. І годинник гарної якості, гарно запакований. Якщо комусь на презент, ну, типу, взагалі пушка. Мені дуже сподобалось саме пакування і те, як вони виглядають в коробочці. Ну, типу, це вже тягне на преміум якість. Ось. Але ж кажу, коштують вони набагато. Налаштовуються також вони не важко. Тобто я посидів там, покурив мануал 5 хвилин, і я з усім розібрався, де що робити, де що завантажувати, як це налаштовувати. Тож сьогодні на огляді, просто розпаковці, був годинник North Edge Apache. Ну, рекомендую для покупки. Що тут? North Edge Break All Boundaries. Тож, якщо потрібно комусь такий годинник на подарунок собі, або ви екстремал, там, не знаю, в горах катаєтеся, то можу однозначно рекомендувати. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. До побачення!